Багато блогерів, які не мають відношення нормального, ну, такого, як треба було там освітнього, все таке професійного до нутриціології, щось таке розповідають. Нутриціологу не обов'язково бути лікарем. Мало людей хочуть щось міняти. Багато реклами, висока ціна, я покупаю курс, а там вода або єрунда. До дієтолога треба йти тільки тоді, коли ти хочеш схуднути, і все.
Здорове харчування – це дорого.
Є їжа для здоров'я, є їжа для задоволення. Коли мені доказують, що це корисно, це кето, просто ну, сказати, ну нафіга воно тобі треба.
Друзі, привіт! Це «Роби своє», і сьогодні ми з вами поговоримо про харчування. Ми – це те, що ми їмо, саме тому професія нутриціолога набирає все більшої популярності, адже це не просто про харчування, це ще про турботу за своїм тілом, за своє здоров'я. І наша сьогоднішня героїня, нутриціолог і тренер, розповість трошки більше про секрети харчування, а також поділиться секретами цієї професії та як досягти тут можна успіху. Альона, добрий день.
Добрий день, Аня. Я вас вітаю, вітаю глядачів. І, звісно, я дуже вдячна за це запрошення. Сподіваюся, що зараз буде дуже-дуже цікава розмова.
Альона – нутриціологиня, тренерка та членкиня Асоціації дієтологів України. На власному досвіді переконалася, здоровий спосіб життя – це не про жорсткі обмеження, а про баланс. Вже декілька років допомагає сотням людей змінити свої звички, відчути енергію та полюбити своє тіло. Альона, для початку розкажи взагалі, хто такий нутриціолог і, і чим, чим він займається, яка його роль?
А, нутриціолог. Зазвичай його плутають із дієтологом, але навіть є такі люди, що знають, хто такі дієтолога, але досі не знають, хто такі нутриціологи. Не дивлячись, не дивлячись на те, що зараз це, ця спеціальність, вона, ну, самі знаєте, де набуває популярності, і а, це дуже актуально. Я вважаю, що це взагалі, ну, звісно, якщо я цим займаюся, що це взагалі найперше, що е, людина має розуміти, як їй харчуватися, бо особливо в наш час, коли є велике-велике різноманіття. Так от, до речі, відповідаючи на питання, нутриціолог – це спеціаліст, який коригує харчування, який його налагоджує, який може, може порадити деякі протоколи харчування, але зазвичай дієтолог має бути лікарем, нутриціологу, нутриціологу не обов'язково бути лікарем, то він Не дієтами, не жорсткими якимось, не терапевтичними, не навіть, якщо чесно, і нутриціолог не має призначати аналізи. Ми це робимо в своїй практиці, але не дуже багато і не дуже якось такий бум, що нутриціологи дуже часто лякають клієнтів там різноманіттям аналізів. Все ж таки треба пам'ятати, що це не лікар, а це ваш помічник в плані харчування.
Виходячи з цього, взагалі, де тоді навчають на нутриціологів, якщо це не лікар, як дієтолог, то тобто це людина, яка може а, отримати якийсь, можливо, сертифікат, диплом. Який він цей покроковий шлях, якщо хтось мріє стати нутриціологом?
О, це трішечки питання. У мене був свій шлях, Аню, якщо чесно. А зараз все змінилось, бо коли я навчалася, я навчалася в міжнародному інституті, який був московський. Зараз навіть це згадувати якось не дуже. Да? Ну, це було навчання два роки з дуже такими серйозними екзаменами, потім ісп-, іспитами, да, і заліками. Ось, і інше, перший рік, а другий рік взагалі був рік коучингу. Тобто нас ще вчили, як психологічної точки зору, як, як, як допомогти клієнту, якби не допомагаючи, а коучинг – це ж коли сам собі людина, так? Ось, тобто там таке було, а, і, і я навіть не знала, ну тоді, на той момент в Україні я не знала, як звернутися куди за цією освітою. А зараз вже а, є, в, в, якщо мені, якщо не помиляюсь, і в, в Київському медичному університеті є нутриціологія. Ну, взагалі, зараз, коли я, я, я завжди відвідую конференції нашої асоціації дієтологів України, членом якої я являюсь, АДУ, Асоціація дієтологів. І там це питання взагалі, воно просто дуже-дуже часто, це ми обговорюємо, що багато блогерів, які не мають відношення нормального, ну, такого, як треба було там освітнього, все таке професійного до нутриціології, і щось таке розповідають, але маючи довіру і лояльність публіки, це, ну, це дуже бентежить реально професійних дієтологів, нутриціологів і тих, хто навчається. А дуже багато хороших курсів. Ну, до речі, я, знаєш, може, не так багато людей, які нас дивляться, захочуть бути нутриціологами, але ось для себе, якщо людина хоче вивчитись, мені дуже подобаються курси Саші Коляди. Тобто Олександр Коляда, він такий а, популяризатор науки, геронтолог, вчений. В нього дуже класна наукрум зараз є, ну як їх назвати, назву їх там компанія, а, така, вони, вони навчають, Катя Толстикова, а, вона є дієтологом Олександра Усика, нашого боксера. Ось в неї вже раніше була школа здоров'я Каті Толстикової, зараз академія вже.
А що тебе надихнуло на цю професію? Чому ти все ж таки обрала шлях цього людини, яка надихає інших людей на зміни, яка піклується про їхнє здоров'я, яка розказує про здоровий спосіб життя, про здорове харчування? Що надихало тебе? Можливо, є якась історія?
Це було дуже якось плавно і дуже якось, не знаю, органічно. А, бо спочатку мене зацікавили, е, тренування, а потім мені запропонувала мій тренер, е, прийняти участь, е, в змаганнях, чемпіонат міру був в Лондоні по фітнесу. І я тоді з, е, зі світу моди, так скажем, фешн-дизайну, бо в мене був бренд, марка, я займалася, е, створенням дизайну, дизайн, дизайном одягу, створенням одягу жіночого, дитячого, для дівчаток, там все таке. І я з цього якось світу поринула в світ, е, трішки тренувань, підготовки до, до цих тренувань, змагань і все таке. І коли я повернулася з Лондона, я прийняла участь в цьому змаганні в чемпіонаті світу, зайняла друге місце. Для мене це було взагалі просто в сімнадцятому році якесь щось неймовірне. І тоді це мене, мабуть, розвернуло від творчості більш до себе, до, до, до тіла, до, до, ну, до, до такої. І мені тоді було тридцять дев'ять років, і цікаво було, ну, і залишатись якомога більше в такій формі, якби, щоб тебе, себе тримати в формі. Про здоров'я, про все таке, про фізичний стан я задумалась. Е, я тоді почала шукати, як мені навчатися, як зрозуміти ці принципи тренування і щось таке зв'я-, пов'язане зі спортом, з, із, із залом, з персональними силовими тренуваннями. І коли я отримала диплом, вже це був як спеціаліст, а, з модифікації, з, з, е, взагалі там ще зараз сформулювати, спеціаліст з немедикаментозної модифікації і зміни засобів життя якось, тобто, простіше, health coach. І, а, коли я почала працювати вже з цим дипломом, що я health coach, що я зміню ваше життя на краще, що я зміню ваші звички на краще, що я все таке, я зрозуміла, як це важко. Як мало людей хочуть щось міняти. Вони якби хочуть бути класно виглядати, все таке, але д-, для них простіше піти там до косметолога, зробити просто якісь зовнішні процедури, аніж там зануритися в себе. Ну, я зрозуміла, що ні, я, в мене взагалі не буде клієнтів, <laughs> якщо я буду намагатися змінювати людей, якби так, да. Зараз їх більше. Те, це, це було, а, це було років шість тому, ну, якби все тільки починалось таким скрипом. І коли я зрозуміла, що треба кра-, працювати краще з їжею, з харчуванням, бо їжа завжди це цікава тема, вона всіх цікавить, продукти всіх цікавлять, що в кого в тарілці всіх цікавить і все таке. І коли я зрозуміла, що треба бути нутриціологом і розвиватись в цьому напрямку, то це стало простіше якби для мене, і вже я, ну, це, це більш зрозуміла така професія, і зараз більш, більше, більше все затребувано.
Але ви сказали, дві тисячі сімнадцятий рік, вам тридцять дев'ять років. Для мене це трошки зараз така шокуюча інформація, <laughs> насправді, бо я думала, що вам тридцять п'ять зараз, ну, от така, такий вік. Тобто я розумію, що результат нутриціології і правильного харчування, він якби такий на, ну, на обличчя. Чи дійсно є цей вислів, що ми – це те, що ми їмо? Чи дійсно наскільки впливає на наш зовнішній вигляд те, що в нашій тарілці?
Дійсно. Ну, я, до речі, хоч, по-перше, подякую вам за комплімент, за приємні слова. По-друге, це спосіб життя все ж таки. І все те, що так складно, все, що я казала про хелс-коучинг, ну, це вже такі кити, їх може п'ять або шість, це не тільки харчування, воно все входить до поняття хелс-коучингу, способу життя і все таке. Але харчування – це одне з найважливіших, як і сон, як і антистрес, як і фізичні вправи, і рухова активність така ось просто, ну, якби побутова, все таке. Там, там багато чого. І як ти, а, якби ясність, ясність твого розуму, там, жага до життя, цікавість до навчання. Реально, я бачу по клієнтах, як змінюється, як приходить людина, а з чого я починаю, там, з щоденничка харчування, і я бачу її, ну, просто вже така трішки профдеформація, сканую, а, там, як виглядає все, а, що це, що де можна покращити, який тон шкіри, і все таке, куп, купа всього. І я розумію потім, коли людина пише мені в щоденнику, як вона зазвичай харчується, або описує, якби звідки ноги ростуть. Я все це розумію, бачу там а, якийсь недостатньо білку, коли там багато вуглеводів, забагато простих вуглеводів, це тон шкіри, це колір там навіть, а, ну, там, білків наших, там це стан печінки, там все таке, купа всього, як ми знаємо, там язик і все-все-все, як волосся виглядає.
Але як щодо оцих курсів, там, стати нутриціологом за онлайн якийсь один курс, чи я не знаю, як у людини є якесь розуміння, що таке правильне харчування, і вона починає нав'язувати і розказувати про це іншим. Чи це шкодить людині? Чи все ж таки, якщо є якесь базове розуміння, що має бути в твоїй тарілці, ти можеш там уже починати якось розповідати це іншим?
Такі короткі курси, Ань, я би сказала, що краще для себе просто пройти, бо два-три місяці навіть ти не, ну, просто не маєш права, зрозуміло, що не маєш права щось а, лізти до людей, я би так сказала навіть просто. І для себе так, це може бути. Я стикалася з тим, що а, багато реклами, висока ціна, я покупаю курс, а там вода або єрунда якась. І просто для чого зараз треба бути більш таким обізнаним, да, ну, там, освіченим, е, хотіла сказати чоловіком, освіченою людиною. Для чого? Щоб фільтрувати. І я завдяки, я навіть там писала і просто дуже сварилася за те, що що ви пишете, це так не почитайте фізіологію, за такі гроші, такий курс. Хто не знає, люди навчалися спокійно, їх нічого не засмучувало, Вони цю таку єресь якусь просто несли далі. Кількамісячні курси не для людей ніколи. Для себе так, ти щось візьмеш, щось ти там забудеш, зміниш свою тарілку, ну, зробиш собі краще, скоріш за все, зробиш краще собі, ніж погано.
Чи є взагалі оцей скептицизм до професії нутриціолога, чи може якісь міфи, а можливо люди думають, та навіщо потрібна ця професія, я можу і сам вирішити, що мені і як, як споживати, що їсти, яке харчування?
Зараз вже, на жаль, є скептицизм, бо я ж кажу, такі є нутриціологи, які не дуже, ну, багато, або багато на себе взяли, або не дуже в цьому розібралися, і якби не були корисними клієнту, да, і я стикалася з тим, щось там. Я зверталася до нутриціолога, але ну, для чого, не розумію, нічого не змінилось, якби користі нуль і все таке. Або так, або так. Або клієнт, якщо хоче, якщо, якщо людина має якісь навички там, фільтрувати інформацію, працювати з інформацією, може якась освіта, яка трішки допомагає розібратися. Дійсно, Аню, можна самостійно розібратися. Що, якщо в тебе немає якихось там хронічних захворювань, там якихось патологій, чогось, можна розібратися, як харчуватися, і можна харчуватися нормально, самостійно. Там просто треба знайти нормальні, як сказати, істочники, а, да, ну, нормальну інформацію, таку достовірну, дуже компетентну, грамотну. Інколи просто людина сама себе обманює, бо там незбалансоване харчування, бо там воно або там одноманітне.
А як часто взагалі нутриціологи самі порушують, скажімо так, поради цього здорового харчування? Можливо, от ви дозволяєте собі фастфуд, коли хочеться, ці, чи якісь е, шкідливі тістечка, чи все ж таки шкідливої їжі не буває і все ж, все залежить від того, скільки ми цього з'їдаємо?
Шкідлива їжа є, якщо вона неправильна і багато, вона буде шкідлива для людини. Ну, ми розуміємо всі, що таке шкідливо, що таке не шкідливо. І якщо додавати, є їжа для здоров'я, є їжа для задоволення. І якщо в тебе збалансована і достатня кількість їжі твоєї для здоров'я, то можна в кожну тарілку або в кожен день, або там якось додати, додавати їжу для задоволення. А вона може бути в когось це чіпси, в когось це фастфуд, в когось це тістечка, або там тортики, або якась там солодка газировка, або якась там ковбаска чи щось таке. Можна, можна додати в певній кількості, дійсно. Що стосується мене, я теж порушую, але порушую, коли я, там, наприклад, за святковим столом, щоб, якби я кажу, ну, не грузити просто людей, там, цього їм, цього не їм, це правильно, це неправильно. У мене вже змінились навіть за ці роки там, роботи і цього переосмислення підходу до харчування, просто змінилися смаки. І деякі речі, які люди вважають, що ось там буде читміл чи щось таке, я нарешті там дорвуся і поїм, і поїду там, в мак. Мені просто, ну, деякі речі не, не смачні, там, не знаю.
Є взагалі універсальна формула здорового харчування? Чи все ж таки кожна людина, вона потребує якогось індивідуального підходу і не можна сказати, що якщо всі будуть їсти саме так, то всі матимуть такий результат?
Так, звісно, є. І якщо немає якихось особливостей, можна просто брати за основу гарвардську тарілку і харчуватися, просто знайти в інтернеті цю інфографіку, вона дуже доступна, вона в дуже багатьох, як сказати, виконаннях. Тобто гарвардська тарілка – це класика здорового нормального балансу харчування.
Але е, є такий міф, можливо, це не міф, можливо, міф, е, що здорове харчування – це дорого. Що, щоб зробити цю ж саму тарілку з овочей, з фруктів, щоб додати якісь бобові чи, чи якісь складні вуглеводи, це все потребує багато грошей. Це так? Чи все ж таки можна харчуватися бюджетно, але правильно?
Так, є така історія, що деякі вважають, що дорого, а багато хто вже розуміє, що це недорого. А коли в тебе є, а, як сказати, навички планування, якщо ти вже вмієш планувати, комбінувати, а цей навик він теж приходить, ти розумієш просто, що тобі треба, по-перше, як зробити це харчування не бюджетним, виконувати принцип сезонності в харчуванні. Це дуже круто, це дуже природньо, це дуже фізіологічно. Якщо в нас це сезонні продукти, можна, до речі, поїхати на ринок, дуже класно, дуже люблю інколи виїжджати, купати, купляти щось там у бабушек, да, там все таке класне. Воно не буде дорого просто. І розуміти, що червона там жирна риба – це не тільки горбуша, це не тільки там сьомга, не тільки лосось, а ще там скумбрія, ще оселедець, ще будь-яка маленька навіть там кілечка, вся така, все таке. Просто розуміти, що має бути жирна риба і замінювати. Да.
Я розумію, ви привезли до Литви зараз такий тренажер спеціальний. Що це взагалі? Бо про нього також, готуючись до інтерв'ю, я побачила, багато є міфів, багато є різних думок. Що це і чим він допомагає взагалі для нашого, нашого здоров'я, для нашого самопочуття?
Цей тренажер, ну, трішечки буде невірно сказати, що я його привезла, саме ці, до речі, тут теж і знайшла. І це взагалі не якась новинка, не ноу-хау, не щось таке з останнім часом, це те, що було придумано там в п'ятнадцятому ще віці. І воїни, вони тренувались на цих тренажерах, вони реабілітувались на цих тренажерах. Це просто мультифункціональний тренажер такий. І коли я почала тренуватись більш в залі, я отримала класне там тіло, яке мені Дуже подобається, дуже там задоволена своєю формою і все таке. Мені якось стало цікаво більш функціонал тіла, тіла розвивати. Тобто я ніколи не була гнучкою, я стараюсь трішечки десь щось тягнутися, але тут ти працюєш взагалі, це, це, це про функціонал тіла вже. Це вже про укріплення, про укріплення суглобів, там, сухожиль, зв'язок. Через це це робота з, з кістьми, тобто не тільки м'язи. Інколи клієнти кажуть, ми там робимо, там, не знаю, п'ять-шість просто рухів якоюсь, якусь нову вправу беремо і п'ять-шість разів її там рух цей повторюємо просто. І, і на, на наступний ранок мені пишуть, що о, мене якісь додаткові м'язи з'явилися, я не знала, мене там ніколи не боліло. Це правило, це дуже класний тренажер для розтягування, для роботи навіть ментально. Навіть через це напруження по-іншому працює організм. Через це напруження на тренуванні людина виходить просто щаслива психологічно і ментально воно навіть працює. І на поставу працює, на осанку працює, на тон шкіри працює, на все-все-все. Це не дуже такі легкі тренування, але вони дуже круті для тіла.
Але от як ви взагалі відноситесь до цих всіх модних трендів, які зараз є, те ж саме кето-дієта, там сироїдіння, веганство, інтервальне голодання? Які взагалі, чи це дійсно тренди, чи, чи є в ньому щось, якийсь науковий підтекст, який просто, можливо, я не знаю, підходить не всім?
Це тренди, в яких є науковий підтекст. Реально, кето-дієта – це дієта, яка працює як терапевтичний протокол, він дуже обмежуючий, він дуже важкий, але він працює. Він працює при нападах епілепсії, він дійсно і на дітках, і на взрослих. Є протоколи Сари Балентайн, і це вже працює, це все доказано, але просто нормальній, здоровій людині нащо це? Ну просто, ну я не знаю, там сироїдіння. Теж багато на нього йдуть, потім від нього відходять, розуміючи, що трішки нашкодило організму. Але мати в раціоні достатній, як сказати, достатній процент, да, достатній відсоток, достатню частину сирих, необроблених овочів – це класно. Інтервальне голодування має місто бути, це класно і це теж правильно. Просто залежить від того, які інтервали. Інтервали проміж їжею, проміжки їжею мають бути чисті, це ідеально, там чотири-п'ять годин, це ідеально просто. Там. А ось ці терапевтичні протоколи, вони дуже обмежуючі, дуже складні, вони інколи без них ніяк, але має бути а, якби, обґрунтоване їх використання.
Ви ж, ви ж бачите, що люди, ну, такі дієти, вони є, ну, не дієти, такі протоколи, як ви сказали, харчування, вони є, вони обґрунтовані, але багато людей призначають їх собі самостійно, просто тому що шукають, я думаю, цю формулу якогось схуднення, гарно, щоб виглядати.
А наскільки взагалі от, е, ця проблема є поширеною, як ви бачите, і чому не варто це робити, якщо ми говоримо зараз нашим глядачам, чому все ж таки або звернутися до спеціаліста, або просто почати з чогось простого, з правильного харчування?
Я часто, я не знаю по своєму досвіду, як часто люди шкодять собі, але я побачила таку тенденцію, знаєте, де в коментарях. Наприклад, про якийсь протокол, про якийсь раціон розказує фахівець, і він розказує, в якому випадку його можна там користуватися ним, а коли він не підходить. Ну і люди пишуть, да, що це пробувала колись, або там голодувала, або щось таке робили, там, і якісь наслідки не дуже гарні. Я це бачу в коментарях і розумію, що багато хто зараз є освічений, читає, такий, щоб, а, а чому б не спробувати, там, пробує це все на, все на собі, і а, не дуже завжди удачно. Так. А все одно класика, треба розуміти, знати, якщо ще щось не знає, там, заглянути хоча б на цю гарвардську тарілку, тарілку подивитись і ем, якби порівняти, а як я їм, а якби чи воно схоже, чи не схоже, що я їм зазвичай. І від того вже якби танцювати.
Друзі, це «Роби своє», це була Альона. Її контакти ми залишаємо в описі під цим відео, тому якщо вам потрібна консультація спеціаліста, я думаю, що ви можете однозначно звернутися. А ми будемо чекати вас в наступних випусках, де розповімо ще більше про цікаві та популярні професії.